Організатором незаконного бізнесу виявився громадянин Грузії, раніше неодноразово судимий за крадіжки. Фірма працювала під прикриттям торгівлі акціями на одній з інтернет-платформ. Насправді шахраї пропонували людям, у яких були рахунки в банках, високий дохід за мінімальний внесок у біржу. Потерпілі піддавалися на хитрощі і переводили свої гроші на рахунки зловмисників.
Які шахрайські дії вчиняли?
Да, я обучал людей их делать,
В чому воно полягало?
чтобы забрать у клиентов деньги.
Громадянам яких держав здійснювались дзвінки?
Разные европейские страны.
Работал в колл-центре, м, занимался тем, что обучал людей, чтобы они звонили, предлагали людям брокерские, инвестиционные услуги. Люди теряли после этого деньги.
Крім того, заволодівши особистими даними жертв, аферисти самі знімали гроші з їхніх карток. Якщо ж люди відмовлялися розкрити свої конфіденційні дані, правопорушники вмовляли їх встановити захист на телефон або комп'ютер. Насправді це була програма, яка давала змогу зловмисникам шпигувати за тим, що роблять потерпілі у своєму телефоні, бачити всі паролі і у такий спосіб переказувати чужі кошти на свої рахунки.
На Одещині поліцейські затримали членів організованого злочинного групування, які утримували шахрайський кол-центр, виманюючи гроші громадян з восьми країн світу. Жертвами їх злочинної діяльності стали не тільки співвітчизники, а й громадяни Молдови, Польщі, Іспанії, Чехії, Італії, Сполучених Штатів Америки та Об'єднаних Арабських Еміратів. Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток. У такий спосіб учасники О З Г заробляли від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів США на місяць.
Під час обшуків у зловмисників правоохоронці вилучили шістдесят п'ять одиниць комп'ютерної техніки, чорнові записи, мобільні термінали, дев'ять автомобілів, близько сорока тисяч доларів та інші докази злочинної діяльності. Організатору та п'ятнадцяти співробітникам шахрайського кол-центру повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.